Росія атакувала Україну ракетами та дронами. Горів будинок на Житомирщині, у лікарні двоє дітей. Вдарив противник по житловому секторі на Херсонщині. Всю ніч не спав Київ. Оборонці неба показали, як збивали шахеди упритул. Це варто вашої уваги, тож підпишіться на канал «Сейчас», і ми починаємо. Під ранок двадцять п'ятого лютого моніторинги повідомляли про ракетну небезпеку по Україні. Ворожі крилаті ракети зі стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять фіксувалися в районі Енгельса, що у Російській Федерації. Курсом на Чернігівську область у південному напрямку, а згодом на Київщину та в напрямку Полтавщини. Поки лунали звуки сирен, люди ховалися в укриття. Столична підземка у ранковий час пік перетворилася на шелтер для сотень людей. А перед цим буквально всю ніч регіони донімали дошкульні шахеди. Від початку доби повітряна тривога тривала у столиці сім годин сорок одну хвилину. У Києві наліт стартував пізно ввечері двадцять четвертого лютого. Мер Віталій Кличко написав про те, що у Дарницькому районі працювали сили П П О. Також обласна влада уточнила, уламки збитого російського ударного Б П Л А впали у лісопарковій зоні в Голосіївському районі. Збивали літальні апарати і на околицях. Мобільна вогнева група під Києвом знищила шахед упритул. Ми можемо побачити ці унікальні кадри. Всього над областю збили два ворожі апарати, а це пошкоджена внаслідок близького вибуху бойова автівка.
Черепашка сьогодні наша вихватила.
На жаль, область зазнала уражень. Унаслідок ворожої атаки в Обухівському районі частково зруйновано приватний будинок і господарські приміщення. Травмовано жінку сорока чотирьох років. У постраждалої різана рана ноги, її госпіталізовано до місцевої лікарні. Пошкодження приватних будинків також фіксуються у Фастівському районі, зазначають в ОВА. Бахкало і на Сумщині. У самому облцентрі ворог побив багатоповерхівку. У приміщеннях вибуховою хвилею винесло сто сорок вісім вікон. Унаслідок падіння одного з російських безпілотників із подальшою детонацією попередньо травмовано двох людей. На місці працюють рятувальники. Крім того, противник завдав авіаудару, застосувавши Б П Л А типу «Шахед» по Хотінській громаді. Наслідки уточнюються. Зранку вівторка росіяни атакували прикордонне село Семенівської громади на Чернігівщині. Били некерованими авіаційними ракетами. Нарахували вісім вибухів. Поранений сімдесятивосьмирічний місцевий мешканець. Він зазнав уламкового поранення в ногу. Нині чоловік перебуває під наглядом лікарів.
Крім того, відомо, що пошкоджено житловий будинок в області. Неспокійна ніч минула на Черкащині. За попередніми даними, в повітряному просторі області знищено двадцять російських Б П Л А. А на Житомирщині під час масованої атаки з повітря уламками було пошкоджено господарську будівлю та житловий будинок. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати загорання і не допустити поширення вогню. Поранено жінку, вона госпіталізована. Також у лікарню через гостру реакцію на стрес було доправлено двох дітей чотирьох і семи років. А це кадри ночі зі стійкої Харківщини. У регіоні зафіксовано обстріли у кількох громадах, внаслідок яких пошкоджено житлові будинки, сільськогосподарську техніку, склади і господарчі споруди. Потерпали населені пункти Болибоки, Чорноглазівка, Довжик, Рясне, Слатине, Дергачі, Тимофіївка, Золочів, Івашки, Цупівка, Миронівка. Постраждали щонайменше восьмеро людей, серед них чотири жінки. Тільки за цю добу п'ятсот сімнадцять ударів по дев'яти населених пунктах окупанти завдали у Запорізькій області, зокрема й застосування авіації, Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та артилерії. Пошкоджено житлові будинки і автівки, постраждалих серед мирних жителів, на щастя, немає. У темний час доби силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено сім Б П Л А типу «Шахед». Сусідню Херсонщину противник лупив і вдень, і вночі. Перед вами на відео наслідки атаки Дніпровського району, куди агресор поцілив увечері двадцять четвертого числа. Внаслідок атак потрощено приватні будинки, через обстріли постраждали шестеро людей, четверо жінок, чоловік і п'ятнадцятирічна дівчина. У них вибухові травми, контузії і уламкові поранення. Загалом за двадцять чотири години, за даними глави області Олександра Прокудіна, тринадцять людей дістали поранення, із них одна дитина. Уражена багатоповерхівка та сорок три приватні будинки. Також окупанти понівечили газопроводи, господарчу споруду, гараж і приватні автівки. А тепер підсумки доби від повітряних сил, за що ми щодня кажемо їм спасибі. Захисники неба у ніч на двадцять п'яте лютого відбили сто тридцять три Б П Л А із двохсот тринадцяти запущених. І ще сімдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено. На додачу мінус шість із семи крилатих ракет Х сто один, якими, знову ж таки, противник бив по українських містах і селах. Слава оборонцям неба і слава нашим героям, що тримають фронт. Підпишіться і залишайтеся з нами на каналі Сейчас.
Наша відповідь за російський терор цивільних міст. Завдано ураження по черговому нафтопереробному заводу. Рязані дісталося не по-дитячому. Як горить ен пе зе, видно аж із космосу. Що каже про путінська верхівка і які ще є ураження у тилу противника? Розповім деталі на каналі Сейчас. Із вас підписка, із нас свіжа інформація. Воно горить. На карті Російської Федерації червоним від сильного вогню позначено іще один ворожий нафтопереробний завод. Генштаб Збройних сил України підтвердив ураження у ніч на двадцять четверте лютого Рязанського ен пе зе. Відомо про щонайменше п'ять вибухів у районі цілі. Попередньо виникла пожежа в районі установки первинної переробки нафти ел о а те шість. Пожежу видно аж із космосу. Дим простягається на кілька кілометрів. Зауважу, це один із найбільших у Росії ен пе зе. І прилетіло по ньому вже втретє. Попередні рази він був атакований двадцять четвертого та двадцять шостого січня поточного року. Потужність переробки заводу, за даними керівника це пе де Андрія Коваленка, становить сімнадцять і один мільйони тонн нафти на рік. Там виробляють бензин, дизельне паливо, авіаційний газ, мазут та нафтохімію. А особливу роль відіграє авіаційне паливо, яке критично важливе для фронтової авіації армії ер еф і стратегічної дальньої авіації, що завдає ударів по Україні. Місцевий губернатор Малков пише про обломки. Із його слів, постраждалих немає і нібито два безпілотники над цим підприємством збито. Мінубивство Російської Федерації, себто Міноборони, як вони там це офіційно називають, знову пише у своїх звітиках, нібито все збілі. Подивіться на це. Мовляв, протягом минулої ночі черговими засобами пе пе о перехоплено та знищено двадцять два українські безпілотні літальні апарати. Тут дві крапки, давайте рахувати. шістнадцять бе пе ел а на територію Орловської області, три бе пе ел а на територію Брянської області, два бе пе ел а на територію Рязанської області і один бе пе ел а на територію анексованого Криму. До слова про Крим. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», о сьомій двадцять сім ранку понеділка у Білогірському районі було чути чималий вибух. Про це авторам пабліку сповіщають підписники. Більше без подробиць.
Окрім того, командування Сил оборони повідомило, що напередодні двадцять третього лютого підрозділи Сил безпілотних систем Зе Ес У уразили нафтобазу у Тульській області Російської Федерації. Зафіксовано пожежу в районі Еф Де Ка У комбінат восьмое марта.
Запись, потому что так будет качество ужасно. Ну, или сейчас.
Щось цікаве коїться на російських летовищах. Аеропорти Воронежа, Краснодара, Сімферополя та інші повітряні гавані, що нині зачинені, навіть і не готуються до швидкого відкриття. Наразі у всіх аеропортах діє особливе розпорядження, пов'язане з атаками українських Бе Пе Ел А. Хоча, за інформацією Роспабліка ШОТ, співробітників викликають для перевірки і поновлення систем працездатності аеропортів, а також вивчення нових документів і установок. Але дедлайну відновлення роботи не видно навіть на обрії. Дякую, що ви з нами на каналі Сейчас. Запрошую долучитися до спільноти наших підписників. Пишіть коментарі під відео і ставте свої вподобайки. Більше актуальних новин за мить.